Привіт! Сьогодні ми з вами розберемо декілька питань, наближених максимально до тих, з якими ви зустрінетеся під час іспиту P M P. Це буде перше відео із ряду таких відео, які я буду постити регулярно, тож давайте починати. Отже, запитання один. Два досвідчені розробники у вашій Agile команді мають кардинально різні підходи до архітектури системи. Конфлікт сповільнює розробку і впливає на моральний стан всієї команди. Що ви зробите в першу чергу? A. Призначити технічного лідера, який прийме остаточне рішення. B. Організуєте спільну сесію для аналізу переваг і недоліків кожного підходу. C. Попросите вашого Product Owner вирішити цю технічну суперечку. І D. Розподілити розробників по різних командах. Правильна відповідь B. Це класичний приклад ситуації, де потрібен співпрацюючий підхід collaboration до вирішення конфлікту. Організація спільної сесії дозволить вам використати експертизу обох розробників, знайти рішення, яке враховує найкращі аспекти обох підходів, залучити команду до процесу прийняття рішення і перетворити конфлікт на конструктивне обговорення. А чому інші варіанти неправильні? Ну, тому що в першу чергу перекладати відповідальність на когось іншого, як у відповіді A, це є примусове рішення, воно ігнорує експертизу одного з розробників і може привести до прихованого опору. Ваш Product Owner у варіанті C не має технічної компетенції для таких рішень, це порушення ролей у методології Scrum. А D – уникання avoiding не вирішить вашої основної проблеми і буде руйнувати командну динаміку. Ключові ознаки для того, щоб розпізнати тут відповідь: завжди стежте за тим, коли бачите якийсь конфлікт між експертами у запитанні, шукайте варіант спільного обговорення або аналізу. Якщо обидві сторони мають цінний досвід, то collaboration завжди краще за forcing. Це є mindset P M I. Запитання два. Ваша команда успішно завершила декілька спринтів, але останнім часом ви помічаєте зниження ентузіазму. Члени команди виконують завдання механічно, без ініціативи, без творчого підходу. Згідно з ієрархією потреб Маслоу, на якому рівні знаходяться потреби вашої команди зараз? A. Фізіологічні потреби, B. Потреба в безпеці, C. Соціальні потреби і D. Це є потреба в самореалізації. Правильна відповідь, звичайно ж, D. Потреба в самореалізації. Чому це так? Тому що ваша команда вже забезпечена всіма базовими потребами. Це є зарплата, це робоче місце, соціальні зв'язки, але у них зараз накопичилась відсутність самореалізації. Які ознаки цього? Механічне виконання завдань, відсутність ініціативи, так, це все було в питанні прописано. Втрата творчого підходу, тобто вони приходять, відпрацювали від дзвінка до дзвінка і пішли додому. Що вам робити як проєктному менеджеру для того, щоб вирішити цю ситуацію?
Вам потрібно надати їм більше автономії в прийнятті рішень для того, щоб вони вмикали власну думалку, створити можливості для професійного зростання, можливо, провести з ними якісь бесіди, в якому напрямку вони хочуть розвиватися, а також бажано дозволити експериментувати з новими технологіями і підходами. Чому інші варіанти неправильні? Тому що A – фізіологічні базові потреби, їжа і житло вже задоволені, так? Це не є щось таке, за чим вони там страждають. B – безпека, команда стабільно працює, нема ознак невпевненості, принаймні в запитанні про це нічого не було сказано. І C – соціальні, команда функціонує як група, отже, соціальні зв'язки у них також є, так? Там нічого не йшлося ні про конфлікти, ні про ніякі там тертя між ними. Тому для вас ключові ознаки на цьому, в цьому запитанні – це механічне виконання, відсутність ініціативи, дорівнює потреба в самореалізації. Коли базові потреби задоволені, але робота все одно задоволення не приносить, то це завжди будуть верхні рівні піраміди. Наступне запитання три. Під час демонстрації спринту ключовий клієнт публічно критикує команду, стверджуючи, що поставлений функціонал повністю не відповідає очікуванням. Ви бачите, що члени команди засмучені і деморалізовані. Яка буде ваша перша дія як servant leader, так, лідер-слуга? A. Ви захистите команду, пояснивши клієнту технічні обмеження. B. Визнаєте розчарування клієнта і запропонуєте приватну зустріч для детального обговорення. C. Попросите команду негайно виправити зауваження. І D. Перенесете обговорення на наступний спринт. Правильна відповідь буде B. Це є демонстрація високого емоційного інтелекту і принципів Servant Leadership. Чому, Чому варіант B? Тому що ви валідуєте почуття клієнта, деескалуєте, бо ви переносите конфлікт, конфлікт з публічної в приватну площину, захищаєте команду, так, тобто ви забираєте її з-під публічної критики і вирішуєте проблему, яким чином ви створюєте умови для конструктивного діалогу. Чому інші варіанти неправильні? A – це є такий захисний підхід, defensive approach, коли ви скажете: о, ні-ні, моя команда супер, ви собі все придумали, вона може тільки загострити конфлікт і принизити вашого клієнта. Цього ми не хочемо. Варіант C кидає команду під автобус і порушує принцип Servant Leadership. І варіант D – уникнення не вирішує проблему і залишає напруженість. Які у вас ключові ознаки тут для того, щоб ви розпізнали, в якому напрямку рухатись? Публічна критика плюс деморалізація команди, вам потрібна деескалація. Servant Leader захистить команду, але не буде ігнорувати клієнта. І вам потрібно визнати і перенести в приватну площину, так, з публічних обговорень. Це є золота формула Emotional Intelligence.
Наступне запитання. Ваша Scrum команда розподілена між Києвом, Лондоном і Сан-Франциско. Daily Scrum зараз проводиться о дев'ятій за київським часом, що означає сімнадцять нуль нуль у Сан-Франциско попереднього дня. Який найкращий підхід для забезпечення участі всіх членів команди? A. Залишити поточний час, оскільки більшість команди в Європі. B. Встановити фіксований час, що підходить Сан-Франциско. C. Ротувати час зустрічі між тижнями. І D. Проводити асинхронні стендапи через Slack чи через будь-яку іншу платформу. Правильна відповідь буде C. Ротація часу – це найсправедливіший підхід для глобальних команд, тому що він передбачає рівність, тому що кожен буде іноді жертвувати зручністю, включеність, всі мають можливість брати участь у зручний час, тімбілдинг, тому що ви демонструєте повагу до всіх членів команди, і Scrum Compliance зберігає синхронну природу Daily Scrum, тобто ви не відмовляєтеся від ваших Daily Scrum, вони передбачені методологією, але ви знаходите рішення, яке підходить для всіх. Яка буде практична реалізація такого підходу? Це перший тиждень ви робите о дев'ятій за Києвом, комфортно для Європи. Другий тиждень ви робите о вісімнадцятій за Києвом, комфортно для Штатів. І третій тиждень о дванадцятій за Києвом, компромісний час ні вашим, ні нашим. Чому інші варіанти неправильні? A дискримінує команду в Штатах, знижує engagement, B дискримінує європейську команду, а D порушує принципи Scrum, тому що Daily Scrum повинен відбуватися і має бути для всіх синхронним. Що тут вас може навести на думки? Перше, глобальна команда і нерівномірний розподіл часових поясів. Для вас це є сигнал, що потрібно подумати про ротацію. Якщо одна група завжди працює в незручний час, це дорівнює несправедливість у вашій голові. І Scrum події мають залишатися синхронними, всі мають між собою узгодити, що вони роблять. Наступне запитання номер п'ять. У вашій команді є джуніор-розробник, який щойно закінчив курси. Він мотивований і енергійний, але у нього обмежений досвід у вашій технологічній сфері. Який стиль лідерства найефективніший згідно з Situational Leadership Model? A. Directing – це є високий рівень директив, низький рівень підтримки. B. Coaching – високий рівень директив і підтримки. C. Supporting – низький рівень директив, високий рівень підтримки. І D. Delegating – низький рівень директив і підтримки. Правильна відповідь буде B. Джуніор-розробник знаходиться на рівні D два – Low Competence, High Commitment. Висока мотивація, але низька компетенція. Так, він енергійний і мотивований, але досвіду у нього ще немає. Але він дуже хоче навчитись. Тому тут ідеально підходить коучинг.
Тому що ви з одного боку чітко пояснюєте йому, що і як робити, але даєте йому також і високу підтримку, підтримуєте його мотивацію, даєте зворотній зв'язок, пояснюєте рішення і допомагаєте зрозуміти, чому. Тобто не просто сказали копати від паркана й до вечора, а намагаєтеся з нього також е, запитаннями у стилі коучингу видобути правильні рішення. Чому інші варіанти неправильні? Це тому, що directing може демотивувати, демотивувати через відсутність підтримки. Якщо ви тільки говорите "роби, роби, роби, отак, отак, отак", але не коучите його, то він дуже швидко втратить свою мотивацію. Supporting надає недостатньо директив для низької компетенції, яку він має. А delegating – повна автономія для junior – це є, звичайно, recipe for disaster. <laughs> Отже, для вас висока мотивація і низький досвід – це коучинг. Якщо він ще дуже junior, але має високий, високий рівень мотивації і ентузіазм, то йому потрібні і директиви, і підтримка. А оскільки він новачок у технології, делегувати одразу ще нічого не можна. Наступне запитання. шість. У вашій міжнародній компанії німецькі колеги надають дуже прямий і критичний фідбек, що засмучує індійських членів команди, які сприймають це як особисту образу. Який найкращий підхід для вирішення такої ситуації? A. Попросити німців бути менш прямими у своїх коментарях. B. Пояснити індійським колегам, що це просто культурна відмінність. C. Провести сесію з культурної обізнаності для всієї команди. І D. Створити стандартизовані шаблони для фідбеку. Правильна відповідь C. Класичний конфлікт high context versus low context культури. Німці low context culture, пряма комунікація, фокус на фактах. Індійці high context, непряма комунікація, дуже важливий контекст та відносини. І така сесія, яка проведе е, лекцію з обізнаності з різними культурами, буде дуже ефективна, тому що обидві сторони зрозуміють культурні відмінності, кожна з них зможе адаптувати свій стиль і піти на взаємні поступки. Також ця сесія сприятиме командній згуртованості, бо вона створить загальне розуміння, і як профілактика вона буде запобігати майбутнім конфліктам. Чому інші варіанти неправильні? A. Односторонні зміни, німці зможуть сприйняти їх як придушення їхнього стилю, а B ігнорує емоційний вплив на індійських колег. І D штучно обмежує природну комунікацію. Тому всі ці варіанти для нас неприйнятні. Пам'ятаємо, ми завжди думаємо про співпрацю, як нам людей звести докупи, а не придушити одних чи інших, чи їх розвести в різні кімнати. Це ніколи не приводить до результату. Так, різні стилі фідбеку, вам потрібно взаєморозуміння, і коли обидві сторони, в принципі, мають рацію у своїх <laughs> обидвох культурних просторах, то освітній підхід – це те, що ви маєте зробити.
Запитання сім. За тиждень до релізу ваша команда виявляє критичну помилку у безпеці, яка може скомпрометувати дані користувачів. Команда в паніці, стейкхолдери вимагають пояснень. Яка ваша перша дія як servant leader? A. Негайно повідомити всіх стейкхолдерів про проблему. B. Зібрати команду для brainstorming е, правильних рішень. C. Взяти на себе відповідальність і заспокоїти команду. І D. Відкласти реліз до повного вирішення проблеми. Правильна відповідь C. У кризовій ситуації Servant Leader спочатку стабілізує команду. Чому це так? Тому що психологічна безпека – це означає, що команда не боятиметься покарання. Крім того, фокус на рішенні, енергія буде йти на вирішення проблеми, а не на звинувачення і не на пошук того, хто крайній. Leadership and Accountability – це коли лідер бере відповідальність за системні проблеми. Зниження стресу, команда може думати ясно, коли їм не треба думати, як прикрити свою п'яту точку. А тоді послідовність дій, після того, як ви взяли відповідальність і команду застабілізували, вам потрібно зібрати інформацію про проблему, так, не кидатися там і негайно не приймати якихось рішень, спочатку треба проінформуватися. Тому вам потім треба буде пробрейнстормити рішення, а тоді прокомунікувати на стейкхолдерів, коли у вас буде вже якесь, якісь ідеї. Чому інші варіанти неправильні? Ну, тому що комунікація без плану рішення посилить паніку. Панікуюча команда не зможе ефективно думати, а рішення без консультацій з командою і стейкхолдерами – це так само нічого хорошого. Тому для вас, для того, щоб розпізнати, в якому напрямку рухатися при таких запитаннях, якщо ви бачите кризову ситуацію і паніку в команді, спочатку треба стабілізувати емоційний стан. Далі, Servant Leader завжди буде захищати команду від зовнішнього тиску. І взяти відповідальність досить часто буває правильним варіантом у запитаннях на тематику leadership. Далі, йдемо до запитання номер вісім. Поговоримо про Earned Value Management. Ваш проєкт на шостому місяці виконання має наступні показники. Planned Value двісті сорок тисяч доларів, Earned Value двісті тисяч доларів, Actual Cost сто вісімдесят тисяч доларів і Budget at Completion п'ятсот тисяч доларів. Запитання наступне. Яке у вас Estimate to Complete при припущенні, що майбутня робота буде виконуватися з поточною ефективністю вартості? A. триста двадцять тисяч доларів, B. двісті сімдесят тисяч доларів, C. триста тисяч доларів і D. двісті п'ятдесят тисяч доларів.
Яким чином розв'язувати такі запитання? Для цього вам потрібно знати формули Earned Value Management. В цьому випадку правильна відповідь буде B, тому що розрахунок C P I, Cost Performance Index, який ви спочатку маєте зробити, це є C P I дорівнює Earned Value поділити на е, A C, це дорівнює двісті тисяч поділити на сто вісімдесят, дорівнює один кома одинадцять. Наступний крок – розрахунок E T C, яке дорівнює Budget and Completion мінус Earned Value поділити на C P I, Cost Performance Index, це дорівнює п'ятсот тисяч доларів мінус двісті тисяч доларів поділити на один кома одинадцять, дорівнює двісті сімдесят тисяч доларів. Яка логіка? Cost Performance Indicator, один, який є більше одиниці, означає, що ми працюємо ефективніше, ніж бюджет е, передбачає. У нас залишилось роботи на триста тисяч доларів, B A C мінус E V, і з поточною ефективністю, коли в нас C P I один кома одинадцять, це коштуватиме тим менше. Чому інші варіанти неправильні? Бо A триста двадцять тисяч це було б, якби C P I було менше одного, тоді в нас була б перевитрата. триста тисяч це просто Budget and Completion мінус Earned Value, воно ігнорує C P I, а двісті п'ятдесят тисяч надто оптимістично навіть для нашого C P I. Так? Тобто тут ви орієнтуєтесь суто на формули, на математику. Е, ці формули вам треба всі вивчити і всі знати. Я їх колись подам в е, окремому е, аркуші, як cheat sheet. Завжди перевіряйте логічність в таких випадках. Хороший C P I означає менші майбутні витрати. Запитання дев'ять. Ваша команда працює з Velocity зі швидкістю тридцять story point ів за спринт. Продукт має сто вісімдесят story point ів у беклогу для наступного релізу. Спринти тривають два тижні. Скільки часу знадобиться для завершення релізу? A десять тижнів, B дванадцять тижнів, C чотирнадцять тижнів і D шістнадцять тижнів. Правильна відповідь буде B. Як ми це порахували? Та, в принципі, дуже-дуже просто. Ми подивилися, скільки в нас є кількість спринтів. Це є сто вісімдесят story point ів, поділити на тридцять point ів за спринт, дорівнює шість. Час шість спринтів на два тижні, дванадцять тижнів. Які є важливі нюанси при Agile плануванні? Швидкість velocity – це є середнє значення з останніх спринтів. Story point відображають складність, але не час. Sprint duration у скрамі фіксовано два тижні. Чому інші варіанти неправильні? Вони є неправильні, тому що A десять тижнів – це є просто помилка в, можливо, з кількістю спринтів. C чотирнадцять тижнів – це є додавання зайвого часу без обґрунтування. І D шістнадцять тижнів – це занадто консервативно.
Які є, можуть бути тут додаткові міркування в реальності? Давайте з вами подумаємо. Вам слід додати буфер для непередбачуваних ситуацій. Швидкість velocity може змінюватися. Одного спринта вони зробили тридцять story point ів, а на іншому застрягли на якомусь і зробили двадцять п'ять. Також у вас можуть з'являтися нові вимоги requirements, і так само буде збільшуватись чи зменшуватися час. Отже, ваші ключові ознаки для розпізнавання – це є story points плюс velocity, дорівнює кількість спринтів. Кількість спринтів помножено на тривалість спринту – це ваш загальний час. Agile оцінки базуються на historical velocity, тобто ви дивитеся, як ви проробили попередні спринти, і на цьому базуєтесь. Запитання десять. Ваш проєкт розробки мобільного додатку має ризик. Apple може змінити guidelines для App Store, що вимагатиме переробки сорок відсотків функціоналу. Імовірність тридцять відсотків, вплив вісімдесят тисяч доларів. Яка найкраща стратегія реагування на цей ризик? A. Accept – створити contingency reserve у двадцять чотири тисячі доларів. B. Mitigate – постійно моніторити зміни Apple Guidelines. C. Transfer – придбати страхування від змін у платформі. D. Avoid – розробляти тільки веб-версію додатку. Правильна відповідь буде B. Чому? Тому що вам треба провести аналіз ризику. Це є зовнішній ризик, зміни у третьої сторони. Probability помножено на impact, так, тобто ймовірність настання помножено на вплив, це є тридцять відсотків помножено на вісімдесят тисяч доларів, дорівнює двадцять чотири тисячі доларів е, вашої очікуваної вартості. І такий ризик можна частково контролювати через раннє виявлення, через early detection. Чому mitigate, тобто послаблення впливу ризику, правильний варіант? Тому що е, у вас є можливість раннього попередження, так, Apple зазвичай буде попереджати про зміни заздалегідь, поетапна адаптація, ви можете адаптуватись до змін поступово, і вартість моніторингу є мінімальна. Так? Крім того, ви зберігаєте вашу можливість і надалі опублікуватися на iOS платформі. Чому інші варіанти нам не підходять? Тому що A, accept – це пасивний підхід, ми втрачаємо можливість раннього реагування. Avoid занадто радикально, ви втратите iOS ринок. Ключові ознаки для розпізнавання. Якщо зміни відбуваються в третіх сторін, то це зазвичай буде mitigation through monitoring. <clears throat> Так, тобто послаблення через спостереження. Коли можна отримати раннє попередження, то послаблення дуже підходить. Avoid Отож, ми з вами розібрали деякі запитання з різних типів, з різних процесних груп, з P M P, максимально наближених до тих, які реально трапляються на іспиті. Я сподіваюся, це було дуже корисно для вас. Напишіть в коментарях, з якими процесними групами, з якими тематиками вам доведеться, доводиться боротися найбільше, по чому мені ще поробити розборів. Я з радістю запишу для вас нові такі відео. Якщо вас цікавить підготовка до P M P дійсно ґрунтовна, то зверніть увагу на мій курс на платформі Udemy, посилання буде розміщене в описі. Там я дуже детально розповідаю про вс-, про всі аспекти, які трапляються на іспиті, е, повністю розбираю всі домени, які, по яких збудований іспит P M P. І підписуйтесь, звичайно, на канал, будемо готуватися і цікавитися проєктним менеджментом разом. До нових зустрічей!